Так, всім доброго ранку. Одна і та ж сама локація, одна і те ж саме. Это. Дивіться, що я знайшов. Щось цікаве же ж. Надо вам же ж показувати. Цілякова, даже батарея є. Не вздулася ще. Якийсь піптик тут торчить. Розбите стекло. Ну, все закривається, все держиться. Только надо прижать хорошо. 93 копійки стоило. Капець. Капець. <clears throat> Не знаю, брать, не брать таке. У мене його чомусь не бере ніхто. Тому не знаю, чи брать, чи не брать. А так, як бачите, тут одне сміття. Нічого цікавого взагалі нема. Тому буду показувати щось старе. Щось старе із старих запасів. Поїхали далі, буду показувати. Так, заїхав іще на одну прийомку. Такі речі тут взяв, ключі всяких пакетів набрав. Ну, то таке струбцина. В общем, буде. Дивіться, який ящик знайшов. Царський якийсь. Цікавий. Замочок ще поцепить, і все, і буде вообще огонь. Так що дивіться, буде цікаво. Доброго ранку, любі глядачі мого каналу. Хочу показати те, що я тут знаходжу для вас. Мішок буде найцікавіший в кінці. Дивіться, знайшов ось такий ящик. Без замірів, без всього. Буду його продавати. Як із нержавійки. Не знаю, такий закривається. Ціна його буде у нас 250 гривень. Далі патрон 20 гривень. Молоток такий громезний 20 гривень. Коробка 20. Фонарь. Ну, ви вже бачили його. 45. Далі є закаточний ключ, повністю новий. Ціна 45 гривень. І коробка ось така. Погнута, але як є. Якщо її вирівняти, можна щось збирати. 20 гривень. Далі йдемо. <clears throat> Є годинник Чигирин. Як сказали, в робочому стані. Богдан Хмельницький, 400 років. Ну, кому цікаво, ціна хай буде 45 гривень.
Отак, дивіться самі. Так, далі йдемо. Є частина тисків, знайшов таких більш-менш живих. Розміри всі в вайбері. Кому там дуже так цікаво, щоб можна було. Ну, вони невеликі, десь десяті губки. Не восьмі, десяті. Ну і там отвір приблизно 5 50. Ціна їх буде 450 гривень. Ці у нас поворотна частина від тисків. Ціна їх то також 450 гривень. Далі йдемо. Кувалдочка така маленька. Буде коштувати у нас 60 гривень з ручкою, зі всім. Є кувалда гарненька на 5 кілограмів. Як бачите. Ціна її 380 гривень буде ваша. Далі є ось такі кріплення від лісів. Я так розумію, щоб з'єднувати заливну цю. Кому цікаво, ціна за них 450 також за пару, за всі. Так, тепер показую, що в нас тут в мішку. Щоб було дуже цікаво. Висипемо і побачимо. Я сам даже перший раз бачу, що там є. Так, дивіться. На 19 або ж на 22 треба міряти. Ціна 45 гривень. Шило, я так розумію, таке. Ціна 25 гривень. Тройничок. Одний запаяний, другий сквозний є. Ціна 50 гривень. Струбцина в нас буде коштувати 50. Пласкогубці в нас будуть коштувати 45. Ось цей інтертуловський механізм. Ціленький, гарненький, однієї ручки тільки немає. А так повністю все працює, робить. Ціна найдорожча серед всього 135 гривень. Далі є ключ 8 на 10. Це я точно знаю, тому що ось написано 13 відломаний. Ціна його 25 гривень.
Карабін. Ось такий 20 гривень. Декілька ключів різних. Цей 17-19, цей 22-24. Що тут у нас? 22-24, 19-22, 19-22 і <clears throat> 27-32. Ось такий кількість. Ціна 145 гривень за оцю всю купу. Та й все. Ось що по знахідкам показав, все продемонстрував. Кому цікаво ще колуни або ж стойка, звертайтеся, це з прошлих відосів, покажу, продемонструю. Хотів продемонструвати, що не все воно продається, не все воно реалізується, не все так добре, як кажуть люди. Тому як є. Кому сподобалось відео або ж хто хоче щось купити, може звернутися до мене за вайбером. Вайбер вказаний на початку, в кінці відео. Я вже не знаю, куди його вставляти для того, щоб ви побачили вайбер, щоб можна було написати, що вам потрібно, або ж прислати фото. Краще, щоб фото присилаєте, показуєте, я хоча б орієнтуюсь, що вам потрібно. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.